Вітаю у цьому нуарному клубі любителів технічних дилем, де кожен вибір – це маленька драма. Сьогодні на моєму столі класичне протистояння – зум чи фікс. Sony двадцять чотири сто п'ять проти Sigma тридцять п'ять один і чотири. Що обрати, коли хочеться і універсальності, і вау-картинки, і при цьому не продати душу заради ще одного об'єктива? Розкладемо все по поличкам, без пафосу, але з тією самою іронією, яку ти вже чекаєш. Для чого взагалі ці об'єктиви? Sony двадцять чотири сто п'ять еф чотири – це універсальний зум-об'єктив, який закриває дев'яносто відсотків життєвих ситуацій. Від «зніми мене на фоні пальми» до «о, цікава текстура на стіні за три метри». Це твій швейцарський ніж у світі оптики. І портрет, і пейзаж, і репортаж, і навіть щось схоже на макро. Sigma тридцять п'ять міліметрів – це класичний фікс, майже як чорна сорочка. Завжди в тему, якщо ти знаєш, навіщо її вдягати. Це про стиль, про світло, про максимальну картинку. Ідеально для портретів, вулички, творчих експериментів і коли хочеться той самий вайб. Пояснення для новачків. Зум-об'єктив – це об'єктив, у якого можна змінювати фокусну відстань, наближати і віддаляти картинку, наприклад, з двадцяти чотирьох міліметрів до ста п'яти. А фікс-об'єктив – це об'єктив з однією фокусною відстанню, наприклад, тридцять міліметрів. Він не зумить, але часто дає кращу якість і світлосилу. Кажуть, той, хто вибрав фікс, вже не повертається до зумів, але це, мабуть, ті, хто не носив рюкзак із трьома об'єктивами. Світлосила еф чотири проти один і чотири. Sony – це максимальна діафрагма еф чотири по всьому діапазону. Це означає, що вночі або в темних кімнатах треба або піднімати ай ес о і ловити шум, або шукати додаткове світло. Боке є, але не кінематографічне, а так, легкий натяк. Sigma тридцять п'ять – ну це справжній пропуск у світ нічної фотографії. еф один і чотири – це навіть коли у під'їзді можна зняти портрет без спалаху, а фон перетворюється у масляну акварель. Боке, жирне, глибоке, таке, що хочеться роздрукувати і повісити на стіну. Пояснення для новачків. Діафрагма F-число – це дірка в об'єктиві, через яку проходить світло. Чим менше число, наприклад, еф один і чотири, тим більше світла потрапляє на сенсор, і тим більше і краще в темряві, і сильніше розмивається фон. ай ес о – це чутливість сенсора до світла. Чим вище ай ес о, тим світліше, але більше шума. З такою світлосилою, як у Sigma, навіть холодильник уночі виглядає загадково. Гнучкість і універсальність. Sony від широкого двадцять чотири до портретного сто п'ять. Один об'єктив і ти готовий до всього. Подорож, весілля, влог, зйомка кота, який раптово вирішив стати моделлю. Не треба бігати і міняти оптику, не пропустиш момент. А Sigma тридцять п'ять – ну це фікс, яким це все сказано. Якщо хочеш змінити ракурс, рухайся сам. Це змушує думати над композицією, але іноді реально бісить, коли об'єктив далеко, а ти вже втомився робити кроки. Пояснення для новачків. Фокусна відстань в міліметрах – це наближення об'єктива. Чим менше число, наприклад, двадцять чотири, тим ширший кут огляду. Чим більше, наприклад, сто п'ять, тим ближче він підтягує об'єкт. Композиція – це як ти розташовуєш об'єкти в кадрі. З фіксом треба більше рухатись, а зумом можна змінювати кадр на місці.
Фікс – це коли ти не боїшся підійти ближче, а зум – це коли ти не хочеш вставати з дивану. Зум для тих, хто любить комфорт. Фікс для тих, хто любить пригоди і не боїться лягати на асфальт заради кадру. Різкість і картинка. Sony двадцять чотири сто п'ять – різкість хороша по центру і на всьому діапазоні. Особливо від двадцяти чотирьох до сімдесяти міліметрів. На краях і на сто п'ять вже не так вау, але для більшості задач вистачає. На еф чотири картинка чітка, але не бритва. При закритій діафрагмі до еф п'ять і шість вісім стає ще краще, але світла менше. Sigma тридцять п'ять міліметрів. Тут різкість вже на один і чотири така, що видно кожну пору на обличчя, а на еф два два і вісім це вже лезо. Край кадру теж тримається добре, особливо якщо знімати на еф два і вище. Колір і контраст, деталізація – все на рівні топових лінз. Пояснення для новачків. Різкість – це наскільки чітко видно деталі на фото чи відео. Контраст – це різниця між світлими і темними ділянками зображення. Боке – це красиве розмиття фону, особливо помітне на фіксах з малою діафрагмою еф один і чотири. Sony двадцять чотири сто п'ять – це якісний універсальний ніж. Ріже добре, але не для хірургії. Автофокус і стабілізація. Sony двадцять чотири сто п'ять – це коли автофокус швидкий, безшумний і добре тримає об'єкт навіть у відео. Є оптична стабілізація і можна знімати з рук на довгих витримках і не боятися, що все буде розмазано. Sigma тридцять п'ять міліметрів – це коли автофокус швидкий, але іноді може пошукати точку у складних умовах. Стабілізації немає, тому на довгих витримках треба або штатив, або сталеві руки, як у мене. Пояснення для новачків. Автофокус – це система, яка наводить різкість на об'єкт. Стабілізація допомагає уникнути розмиття кадру від тремтіння рук, особливо на відео. Sony двадцять чотири сто п'ять – це як Tesla з автопілотом, а Sigma – це класика з механікою. Все під контролем, але треба трохи вправності. Вага, розмір і практичність. Sony двадцять чотири сто п'ять важить шістсот шістдесят три грама. Фільтр має сімдесят сім міліметрів. Не маленький, але в рюкзаку займає місце одного об'єктива замість трьох. Він ідеальний для подорожі, коли ти не хочеш таскати цілий склад у рюкзаку. Sigma тридцять п'ять міліметрів, шістсот шістдесят п'ять грам, фільтр шістдесят сім міліметрів. Компактніше, але якщо тобі треба різні фокусни, доведеться брати ще щось. Тому що Sigma закриває тобі тільки тридцять п'ять міліметрів. Тут у тебе у Sony і двадцять чотири, і тридцять п'ять, і п'ятдесят, і сімдесят, і сто п'ять, і вісімдесят п'ять. Ну, якби зрозуміло, та? Тобто Sony – це п'ять об'єктивів в одному, грубо кажучи. Але такої середньої якості. А Sigma – це один об'єктив, але топової якості. Пояснення для новачків. Вага і розмір важлива, особливо якщо ти плануєш багато знімати чи подорожувати. Якщо легше об'єктив, то він зручніше, але іноді доводиться жертвувати універсальністю. Вибираєш зум, вибираєш спокій. Вибираєш фікс, вибираєш характер і стиль. Ну і трохи фізкультури. Ну і що там по бабкам? Sony двадцять чотири сто п'ять – це близько тисяча триста доларів. Дорого, але це універсал, який реально може замінити три об'єктиви.
А навіть п'ять чи чотири. Багато. Sigma тридцять п'ять міліметрів коштує приблизно вісімсот-дев'ятсот баксів. Дешевше, але треба розуміти, що це один фокус, і для повної свободи доведеться купити ще декілька фіксів або зум. Ну, до речі, багато зйомок закривається просто однією Сігмою. Це, наприклад, рілси чи якийсь YouTube проект. На мою думку, тридцять п'ять міліметрів найуніверсальніша фокусна відстань, і Sigma тридцять п'ять топ. І коли я її купив, то я закривав і рілси, і YouTube, і подкасти деякі, наприклад, на загальний план. Пояснення для новачків. Ціна не завжди показник якості, але універсальні зуми дорожчі через складність конструкції, а фікси дешевші, але їх треба кілька для різних задач. Зум – це як абонемент у спортзал. Дорого, але користуєшся постійно. Фікс – це як квиток на концерт. Емоцій багато, але не щодня. Для кого що? Sony двадцять чотири сто п'ять ідеально для тревелів, весілля, репортажу. І коли тобі треба зняти все і одразу, не думаючи про зміну оптики. Sigma тридцять п'ять для тих, хто любить малу глибину різкості, атмосферу, портрети, творчі експерименти, нічну зйомку, стріт. Ну, все. Зрештою, не важливо, з чим ти вийшов на зйомку. Важливо, щоб ти повернувся не з порожньою картою пам'яті, а з історією. Висновок. Вибір між зумом і фіксом – це не про те, що краще, а про те, що тобі реально треба. Sony – це твій універсальний солдат, який виручить у будь-якій ситуації. Sigma – це про настрій, про атмосферу і про творчість. Але пам'ятай, головне не скло, а те, що ти їм знімаєш. Пиши в коментарях, що б ти вибрав і чому, і підписуйся, бо наступний випуск ще гостріший.